На Прикарпатті створили народне ополчення. Мета – на добровільних засадах об`єднати всіх задля забезпечення порядку. Подробиці знає Ольга Гриців.
Об'єднались. На Івано-Франківщині створили народне ополчення. Структура, метою якої стало завдання мобілізації та охорони території України, об'єднала зусилля народної самооборони та інших громадських організацій.
Закликаємо до співробітництва всі громадянські організації області, особливо правоохоронного та оборонного спрямування. Звертаємося до усіх мешканців області взяти активну участь у формуванні структур народного ополчення, щоб спільними зусиллями забезпечити громадський порядок та оборону. Будьмо ж гідними великої слави героїв України, які твердо вірили, українська нація існуватиме доти, доки хоча б один українець буде готовий покласти своє життя в її обороні. Слава Україні!
В свою чергу Степан Волковецький підкреслив на тому, що народне ополчення є аполітичною організацією і ніякої участі у виборах брати не буде.
Були і заперечення щодо доцільності створення такої організації. Одні говорили, що це буде новий політичний проект, що це робиться під вибори. Я хочу ствердити, що жодного політичного підтексту тут немає. Згідно статуту, наша організація є неполітичною, ніякої участі в виборах брати не може і не підпорядкована жодній політичній силі.
Народне ополчення буде забезпечувати повну координацію, дисципліну та порядок на території Прикарпаття. Відтак в Івано-Франківську буде знаходитись штаб з'єднання при облдержадміністрації, а область буде поділена на чотири зони відповідальності.
Під штабом з'єднання, другою структурною одиницею, яка є, яка є, це загони, які будуть розміщені в чотирьох районах області. Це Калуш, Коломия, Надвірна і Івано-Франківськ. З таким розрахунком, щоб перекрити райони області і забезпечити керівництво в всіх районах і населених пунктах.
Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.